Пречудового зимнього четверга. Сніг підтанув трошки. Сьогодні можна бабу снігу ліпити, може навіть діда і котика снігового. Сьогодні четвер, навчаємося від дітей. І такий цікавий урок від Горана. Ми чули від нього свідчення у Меджугор'є. Він там розказував, як 9 років його носило, доки він не почав над собою працювати. 9 років. Просто як безхатько, ну, бомжував на дворі, без їжі, без нічого, з наркотиками, алкоголем, декілька разів на себе накладав руки. І цікаво, що зрушення почалося лише тоді, коли до нього дійшло, що у всіх його бідах винен він сам. Бо доти, доки він, будучи ще малим, будучи юнаком, звинувачував себе, що то винен тато, то винна мама, бо померла передчасно, потім винна друга мама, винен брат, винна школа, ще хтось винний, доти він лише застрягав, застрягав. І слухайте, це така прикольна ідея для всіх нас. І як відрізнити ось сьогодні, наскільки ти зрілий? Якщо сьогодні ти звинувачуєш інших, бо хтось тобі винен, а ще хтось тобі винен, а ще хтось тобі ось там винен, ну то вітаю тебе, це таке діточе сприйняття реальності. Хтось винен, лише не я. І тобі вже може бути 50 років, 60, 40 років тобі може бути. Але коли тобі всі винні довкола, а ти не бачиш в собі нічого, ти не бачиш за собою ніякої провини, ну то вітаю, це така дитяча незрілість. Це такий дитячий спосіб знайти, хто крайній, хто крайній. Завжди хтось інший. Хтось інший винен. Так, на нас мають вплив і наші батьки, і інші обставини, люди довкола, школа, університет, колеги, так. Але все ж таки, якщо ти сам не візьмеш себе в руки, якщо ти сам не будеш над собою працювати, то тобі ніхто не допоможе. Ніхто. І лише тоді, коли він почав кликати на допомогу, коли почав молитися, після цих 9 років пекла, тоді почав ставати потрошечки, потрошечки на ноги, і почалася реабілітація. Тому, брати і сестри, не шукаймо когось, хто нам винен. Я знаю людей, у яких завжди всі винні, і вони ніколи ні в чому не винні, але по сьогодні нещасні. Це не допомагає, це не працює, це занадто по-дитячому. І тому, якщо ми хочемо з цього вилізти, то почнімо бачити добре, а де мене занесло? Не? А, наприклад, коли там ти бачиш, що там щось тобі нашкодив якийсь там колега, ну, то тебе занесло, коли ти з ним зв'язався. <laughs> То покайся і відв'яжися від нього, або нехай він від тебе відв'яжеться. Тому пам'ятайте, що незрілість дитяча, то це, власне, шукати завжди когось винного іншого. А відповідальність вже зрілої людини, це є, власне, так, я наламав дров, так, я допустився, але ми це тепер виправимо. Я за це візьмуся наново, і ми це змінимо.
І пам'ятайте, що немає ситуації без виходу. Немає. Немає ситуації, з якої би не можна було знайти рішення. Немає. Все можливо тому, хто є із Господом. Тому маленькими кроками стаємо зрілішими, не здаємося, не опускаємо руки, і нехай така негативна діточість з нас відходить. Тобто перекидання відповідальності на когось іншого. Або постійне бажання зробити когось іншого винними. Ні. Зробімо те, що ми можемо зробити, і це вже буде зріло. І що поламане, ремонтуємо і в стосунках, і в діяльності, а що не зроблене, зробімо. І тихенько, крок за кроком, станемо ще більш не дорослими і не старими, а більш зрілими. Бо ходімці і всі майтеся файнівці, ми не старіємося, ми стаємо зрілішими і зрілішими. Супер. Майтеся файно, будьте зрілими. Мир вам!